Вітаю вас, панове! Сьогоднішня тема, очевидно, давно вже на часі, проте вона занадто відповідальна, аби можна було висвітлювати її без посереднього належного опрацювання всіх деталей. Позаяк нинішня тема пророцтво про нинішню Україну і Україну завтрашнього дня, пророцтво, яке криється в двох суміжних псалмах, то перш ніж говорити про це пророцтво до людей, я повинен був зрозуміти, чому в 72-му псалмі йде мова про події нашого сьогодення, а у попередньому 71-му псалмі про події нашого майбутнього. І таким чином порушується хронологія цього спільного пророцтва. Але нині я зрозумів, що якби ця послідовність не була порушеною, тоді ці два псалми були б відкритою книгою для розуміння кожного, а все, що зрозуміло кожному, буде швидко забуте людьми. Розумію, що багатьом важко в це повірити. Розумію, що існують скептики, розумію, що багато людей легко вірять у всякій неправді і водночас залишаються упередженими до всього, що є правдою, але при цьому ця правда не вкладається в стереотипи їхнього мислення. Тому матиму прохання до глядачів цієї категорії. Коментуйте аргументовано, бо жодна критична оцінка без аргументів нічого не вартує. Вона може лише відобразити чиюсь неспроможність зрозуміти складні для нього речі. На цьому каналі не відбувається КВН, де оцінки ставлять журі. Тут відбувається щось схоже на круглий стіл, стіл, за яким може проходити коректна, аргументована дискусія. Справді важко повірити, що зміст двох суміжних псалмів може повністю до єдиного слова дуже точно відобразити найважливіший відтинок історії України, який відбувається саме в наш час, але закінчиться ще не скоро. Але я спробую довести, що це справді є так. Для цього буду розглядати окремі вірші чи нумеровані рядки обох псалмів окремо або ж певними групами, але завжди послідовно в обох випадках. Псалом 72 описує сучасні проблеми України. Розпочинається він рядком, який нібито не має стосунку до загального змісту цього псалма. Ось цей рядок. Який добрий Бог до Ізраїля!
до чистих сердець. І хоч нам здається, що ніби немає це стосунку до загального змісту псалма, насправді цей стосунок таки тут є. І цей стосунок дуже важливий. І з цього рядка ми дізнаємося, панове, що це за Ізраїль, якому Біблія пророкує велике майбутнє. І про це автор псалма говорить прямим текстом. Ізраїлем тут прямим текстом названі всі ті люди, панове, які мають чисті серця, а не єврейський народ, як це здається декому. Повторюю, який добрий Бог до Ізраїля, до чистих сердець. Всі ви прекрасно розумієте, що немає жодного народу в цілому світі, у якому б всі його представники мали чисті серця. Чисті серця мають лише окремі представники різних народів, і абсолютна більшість цих представників різних народів із чистими серцями є християнами. І таких людей, на жаль, на землі небагато. Але й це ще не все. Цей рядок розповідає нам, що все, що описане у цьому псалмі та у псалмі попередньому, який хронологічно є наступним, все це відбуватиметься через любов Бога до людей із чистими серцями. У низці рядків із 2 до 9 автор псалма говорить від імені тієї особи, про яку мова йшла у псалмі попередньому, у 71-му. І в цих 8 рядках ця особа висловлює нерозуміння Божого промислу. Їй здається, що не може бути Божого промислу в такій несправедливості, яку вона бачить навколо себе. І справді, багато хто із нас, панове, не розуміє Божого промислу в тих подіях, які відбуваються зараз в Україні. Отож послухаймо, що сказано в цих 8 рядках. Ледь не похитнулися ноги мої, мало стопи мої не посковзнулися. Позаздрив я божевільним, споглядаючи благоденство безбожних, бо нема на них страждання аж до смерти їхньої, і міцні сили їхні. Посеред праць людських немає їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони ударів. Тому гордість, немов намисто, оповела їх, і зухвалість, немов вбрання їх зодягнула. Вилізли на чоло їхні очі від жиру, думки серця їхнього заблукані.
Над всіма знущаються, злісно обріхування розголошують, промовляють зверхньо, вивищуються до небес вустами своїми, і плазує по землі язик їхній. Усі ви, панове, впізнали тут опис реалій сьогодення, що відображують благоденство безбожних, тих безбожних, які не несуть страждання аж до смерти, яких немає посеред бідолах, адже вони не зазнають ударів долі, тих безбожних, які виявляють зухвалість та повсякчас вдаються до брехні і вивищують себе до небес своїм язиком та язиками своїх попихачів. Але ця похмура картина, панове, виявляється ще похмурішою, позаяк цих пройдисвітів наслідує багато хто із народу, і багато хто із народу через них впадає в зневіру. Тому і сказано в двох наступних рядках такі слова. Тому наслідує дії їхній народ його, і п'ють воду із повного келиха. Промовляють, як дізнається Бог, і чи є знання у Всевишнього? А далі автор псалма знову надає слово цій важливій для України особі. У віршах із 12 до 15 ця особа розповідає про себе та про свою реакцію на ці події. Вона говорить: і ось ці нечестивці розкошують у віці цьому, багатство своє примножують. Надаремно я серце своє очищав і омив у невинності руки мої, і щоранку підставляв себе для ран і для обріхування щоранку. Але якби я сказав, так міркуватиму, то винен я був би перед родом синів твоїх. Як бачимо, панове, автор псалма у двох останніх рядках, 14 і 15, дає ознаки цієї особи. Вона щоранку підставляє себе для ран душі і обріхування. І коли їй приходить на думку, що це даремна справа, що даремною справою буде робити це й надалі, то Бог їй нагадує, що у такому випадку ця особа буде винною перед синами Божими, перед людьми чистими серцем, якщо не віритиме у своє призначення. Адже саме цій особі Бог призначив змінити світ. Кажучи іншими словами, якщо впустити хід історії, то всі дерева засохнуть.
А далі, аж до рядка 20 включно, йдеться про те, що Бог відкриває цій особі свій промисел і відкриває їй майбутнє тих безбожних, які нині панують, але панують вони на короткий час. І думав я про це, і не міг зрозуміти, і важким це було в очах моїх, допоки я не увійшов до святилища Божого і не зрозумів їхнього кінця. На слизьких шляхах ти поставив їх і скидаєш їх до прірви. Як несподівано зазнали вони руйнування, зникли, загинули від жахів. Як сновидіння по пробудженні, так ти, Господи, пробудивши їх, знищиш їхні задуми. Як бачимо, кінець пануванню безбожних настане для них несподівано. А далі великий реформатор, а мова саме про нього, розповідає про свої людські недосконалости, і це потрібно для того, щоб ми зрозуміли, що тут мова не про Ісуса Христа, а про звичайну людину, якій Бог дає незвичайне призначення. Чому саме їй? А тому, панове, що ця особа віддана Богові, довіряє Богові і нічого не бажає на землі особисто для себе. Адже ми знаємо, що відбувається з людьми, які хочуть багато для себе. До влади вони приходять із ангельськими крильцями за спиною, але вже наступного дня крильця за спиною в них якимось чином відпадають, а замість них починають рости роги на голові. Про стосунки з Богом великого реформатора розповідають рядки із 21 до 28. Коли серце моє кипіло і все нутро моє, тоді був я невігласом і не розумів, як худоба був перед тобою, але я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за правицю, ти керуєш мною порадою твоєю, і потім приймеш мене у славу. Хто мені місце приготував на небі? І з тобою нічого на землі не бажаю. Чи не знемагає тіло моє та серце моє? Бог твердиня серця мого та частка моя навіки. Бо ось ті, хто віддаляється від тебе, гинуть. Ти винищуєш кожного, хто відступає від тебе. А для мене добро наближатися до Бога. На Господа Бога я поклав надію свою, аби всі діла твої сповіщати.
Я розумію, що чимало глядачів напишуть у коментарях, мовляв, у цьому псалмі цар Давид просто розповідає про себе та про своїх ворогів. Але я надам їм незаперечні докази того, що вони помиляються, і надам їм ці докази своїм аргументованим поясненням 71-го псалма, у якому просто не може йти мова про царя Давида, але йде мова про великого реформатора. Щоправда, деякі теологи вважають, що в 71-му псалмі йдеться про Ісуса Христа, а юдейські рабини вірять, що тут криється пророцтво про Антихриста, якого вони вважають справжнім Машиахом. Але запевняю вас, що помиляються ті й інші, і доведу це у наступному відео, аби зараз вас не втомлювати дуже тривалою розмовою. Наразі ж лише прочитаю відповідний псалом, тобто Псалом 71. Боже, даруй цареві твій суд і синові царя твою правду. Нехай праведно судить людей твоїх та убогих твоїх на суді. Нехай гори мир людям принесуть і пагорби правду. Нехай судить бідняків із народу, нехай врятує синів убогого і упокорить гнобителя. І будуть боятися тебе, аж доки сонце та місяць світитимуть для усіх поколінь. Він зійде, мов дощ на луки скошені, як краплини, що землю зрошують. За днів його квітнутиме праведник, і буде великий мир, аж допоки світитиме місяць. Володіння його від моря аж до моря, і від річки аж до краю землі. Упадуть перед ним мешканці пустель, і вороги його лизатимуть порох. Царі Фарсису та островів піднесуть данину йому, царі Аравії та Сави принесуть дари, і вклоняться йому всі царі, всі народи служитимуть йому. Бо він визволить убогого, що волає, і пригніченого, що не має помічника, милосердним буде до злиденних і убогих, і душі убогих врятує. Від підступності та насильства визволить душі їхні, і дорогою буде кров їхня перед очима його, і за життя його даватимуть йому від золота Аравії, і молитимуться за нього без перестанку, щодня благословлятимуть його. І буде велика кількість хліба на землі, на вершинах гір, плоди його хвилюватимуться, як ліс на Лівані, і в містах розмножаться люди, як трава на землі.
І пам'ятатимуть ім'я Його до віку, допоки сонце світитиме, передаватиметься ім'я Його, і благословляться завдяки Йому. Всі народи ущасливлять Його. Благословенний Господь Бог Ізраїлів, єдиний, хто чуда чинить, і благословенне і прославлене ім'я Його навіки, і наповниться славою Його вся земля. Амінь, амінь. Уже перший рядок, панове, говорить нам: Боже, даруй цареві твій суд і синові царя твою правду. Із цього першого рядка зрозуміло, що тут мова не йде про Ісуса Христа, тому що в Ісуса Христа немає єдиного Сина, як в Отця Небесного, а в Ісуса Христа є багато синів, це є всі люди чисті серцем, вони утворюють Його церкву. Але докладніше пояснення цього псалма дивіться у наступному відео.